Коли в людині болить тіло, є синець, наприклад, або перелом, то вона не може це не помітити, адже болить. І зазвичай ми знаємо, що робити, бігом до лікаря, як мінімум, або як максимум. Якщо як мінімум, то прикласти якийсь лід, так, чи якось собі допомогти, якщо у нас вже таке було. Але коли є психологічні травми, то вони непомітні на тілі фізично, так, які вони наче жити не заважають, але люди схильні просто такі психологічні травми не приділяти їм якогось значення і жити далі. От питання, чи можна, не пропрацьовуючи такі психологічні травми, жити далі? І як воно потім може відгукнутися в нашому житті? Про це ми будемо розпитувати у нашої експертки, яка з нами на зв'язку, Ніоза Губанова, дипломована психологиня, гештальт-терапевтиня, асистентка, стажерка навчальної програми з гештальт-терапії від інституту МіГТІМ, а також авторка книги «Емоції. Інструкція з використання» та курсу про зцілення травми для українців. Просто величезний спектр експертності. Доброго раночку ще раз вам.
Доброго ранку ще раз.
Дякуємо, що ви виділили цей час, щоб сьогодні українцям розкрити ці теми. Як ми вже говорили, от тільки що буває таке, що, ну, наприклад, у мене зараз синяк на коліні. Я його бачу, це травма, яка є, я знаю, що треба час, він затягнеться, все буде добре. Але коли ми проживаємо якісь негаразди і залишаються якісь психологічні травми, то це не так, не всім помітно. Тобто, якщо ніколи не стикався якось з тим, щоб роздумувати, якось себе аналізувати, то життя може тривати аж до смерті. Скажіть, будь ласка, от що таке психологічна травма і як її розпізнати? Які можна тут окреслити ознаки?
Угу. Так, насправді травма – це навіть не сама подія, яка з вами стається, це наслідки цієї події, бо
Угу.
Угу.
одна і та ж людина може відреагувати по-різному. Одна і та ж подія може бути травмовуючою для когось, а для когось ні. І ось травма – це наслідки події, яка розділила ваше життя на до та після. І в цей момент у вашої психіки не було достатньо внутрішніх ресурсів і зовнішніх ресурсів, щоб впоратися та обробити цю інтенсивну навантаженість цієї події. Таким чином, начебто, життя ваше розколується на до та після.
Угу.
Це якщо так про саму травму. А її ознаки Це після цієї події ви помічаєте, що ви змінюєтесь, ваш настрій змінюється, частіше перепади настрою, є пригнічення, ця ж апатія, про яку ми вже говорили, незавершені відчуття та ситуації, які прокручуються у нас в голові. Тобто ми часто можемо повертатися до тої події, яка сталася. Ми можемо бачити це у наших ночних кошмарів, наших снах, і намагатися начебто прокрутити, що б я могла зробити інакше, щоб все зі мною не сталося. Відповідно, ми можемо відчувати провину, таку, знаєте, необ'єктивну провину, начебто це через мене щось відбулося. Також ми можемо бачити зараз через війну, багато з нас відчувають провину, хоча ми в цьому не винуваті, так? Але це є теж наслідки травми. Також сором. Наприклад, жертви сексуального насилля часто відчувають сором за те, що з ними сталося. Ось ця велика біль може перетворюватися в сором для нас. І ми будемо намагатися тікати від тих обставин, які згадують нас про ту подію. Ми будемо боятися те, що буде нагадувати нам про те, що сталося з нами. І будуть виникати такі тригери, які ми будемо уникати. Наприклад, якщо наш образчик був там з бородою, кривдник, то тоді ми будемо боятися вже всіх чоловіків з бородою.
Угу.
Ось такі головні ознаки травми. Є ще більше.
Угу.
Так, а скажіть, як все це може позначатися або впливати на життя людини, яка переживає, власне, цю таку психологічну травму? Тому що, як ви сказали, хтось хоче втікати, знаєте, від цього, але так і не вирішувати, і все життя бути в бігах. І які наслідки і проявлення цієї психологічної травми, якщо людина її не вирішує?
Ви абсолютно праві, що втікати – це не вихід, бо, як я вже теж казала, завжди наша психіка направлена на те, щоб знову вирішити ту ситуацію. І як вона це буде робити? Вона буде знаходити несвідомо ті ж самі ситуації, які будуть знов їй робити боляче та травмувати. І вона сама буде несвідомо заходити в якісь деструктивні відносини, де вона буде почуватися жертвою, так, наприклад. І цей сценарій буде прокручуватися та знов і знов буде боляче, без виходу із цієї ситуації, якщо це несвідомо. Тому важливо з цим, звичайно, йти у психотерапію і лікувати це.
Угу.
Спасибі.
Ми вже трішечки зазначили, які можуть бути причини психологічної травми. Можливо, якщо ви там щось можете ще додати, то можете в процесі розмови сказати.
Угу.
Як ми зайшли до вашої інстаграм-сторіночки, побачили, що ви проводили такий ефір на тему, що психологічна травма і її ресурс. Що тут робить ресурс? Як віднайти ресурс травми? І що робить тут взагалі це поняття?
Угу.
Так. Це якийсь не оксюморон з першого погляду, але насправді там, де відбувається розкол, про який я вам вже говорила на до та після, начебто розколюється ми як особистість, так, є якась наша частинка, яка тоді відчула безпомічність. До речі, одна із ознак ще травми, та коли відбувається травма, це відчуття тотального безсилля та безпомічності. Я маленький, я не можу впоратися, в мене недостатньо сил. І ось ця частинка відколюється, але є і інша частинка, яка впоралась з цим жахіттям. Це наша сила. І ось ця сильна частинка, вона начебто захищає впродовж всього життя нашу безпомічну. Ось цими психологічними захистами вона її сховує. Потім в терапії ми її відновлюємо, і це происходить зцілення, так, цілісність нашої психіки. І ось ця сильна частина є нашим ресурсом. Тобто, якщо ви запитаєте себе, за допомогою яких якостей я впоралась тоді з цією ситуацією, я вижила, я продовжую жити. Ось там ви знайдете ресурс в собі, і на це можна потім творити та творити щось нове, створювати.
Дуже класно.
Дякуємо. А скажіть, будь ласка, Ніоза, що тепер робити ось з цією травмою? Як з нею обходитися? З чого почати вирішувати? От, будь ласка, дайте алгоритм дій виходу з цього важкого стану.
Так, звичайно, перш за все, якщо з вами вже сталося щось, що ви відчуваєте дуже боляче, не ховайтесь від людей. Це дуже-дуже погано, ізолювання. Воно пригнічує та капсулює травматичну подію ще більше, потім вам знадобиться більше часу, щоб відновитися. Тому йдіть до людей. Звичайно, до близьких за підтримкою, тих, хто вас вислухає та підтримує. Потім, звичайно, йдіть до психолога, до фахівця, бо самостійно і просто з друзями це не вирішити. Йдіть до психологічних груп. Чому я ставлю на цьому акцент? Бо коли є спільнота, багато людей, котрі зможуть контейнувати ваші емоції, підтримати вас, то навіть найбільший страх, найбільше жахіття можна зцілити. І, звичайно ж, читайте книги, навчайтеся, ви можете піти навіть навчатися психології, щоб потім самі собі допомагати теж. У мене є безкоштовний курс про зцілення травми, є й деякі моменти, які ви можете зробити самі. Але найголовніше – це в контакті з людиною, з фахівцем, бо травма лікується тільки стосунками. І якщо про те, як з собою обращатися, то це знати свої тригери, що тригерить цю травматичну подію.
Угу.
Наприклад, якщо на вас в дитинстві кричали постійно, і ви знаєте, що це для вас тригер, то просити людей, партнерів, не кричати на вас, бо вас це буде вмикати знову. Тобто бережно обходитись тим, що причиняє вам біль.
А от дуже цікаво, от ви сказали, що тригер ще може бути з дитинства. Чи може бути якась така психологічна травма ще з дитинства, яка от зараз може в людині навіть в віці 40 років просто давати про себе знати?
Так, звичайно, так воно загалом і відбувається. І в терапії ми потім знаходимо багато травм розвитку, бо травми бувають різні. Так, шокові, ситуативні і травми розвитку, які накопичуються. Тобто це не тільки раптова подія, але й накоплена.
Угу.
І коли ми маленькі, звісно, ми з багато чим не можемо впоратись, навіть коли, бо наші батьки те ті, хто повинні нас захищати. Але якщо вони роблять нам боляче, дитина не може з цим впоратися. І цей розкол теж відбувається.
Угу. От ви також ще казали, що супроводжує таке відчуття, що наче я маленька дитина, я не можу ні з чим впоратися. От, будучи в такому стані, от що людина може зробити, щоб з нього вийти? От саме от цієї маленької дитини.
Угу, так, дуже гарне питання. Так, а це спиратися на ту сильну частину, про яку я вже говорила. Все ж таки, яка частина вивозить те, що зі мною відбулося і відбувається, які мої якості допомагають. Здобути, познаходити ресурси зовнішні, які люди мені можуть допомогти. Так, дуже важливо спиратися на людей і зрозуміти ось цю межу, де я дійсно безпомічна і безсильна, а де я дійсно можу щось змінити. На прикладі війни зараз, да? Бо ми що? Ми хочемо зупинити війну, а якось зупинити ці страждання, але ми не можемо.
Угу.
І в цьому ми безсильні, безпомічні. І ми можемо провалитися в апатію тож і відчувати це безсилля. А можемо знайти, в чому ми все ж таки можемо управляти та змінювати це життя. Наприклад, зайнятися собою. Так? Це те, що в нашій зоні контролю. Допомагати близьким, волонтерити, так, донатити. І тоді це наша сильна частина, і тут ми дорослі, а не діти.
Угу. Угу.
Скажіть, будь ласка, як, власне, ну, ми десь попередньо говорили у нашій розмові, як, власне, війна вплинула на нашу психіку і як зрозуміти, чи в людини вже є ця психологічна травма?
Вже є, бо це найстрашніше, що могло з нами статися, та? Тобто в нас була дуже велика загроза життя, і є досі.
Так.
І ми більше року знаходимося в постійній загрозі життя. Ну, це неможливо витримати і ніяк на нас це не вплине. Так? Наше життя вже 24 лютого розкололося на до та після. Тому, звичайно, війна дуже впливає і будуть наслідки. Я пропоную не дуже цього боятися, не накручувати себе, а розуміти, що так, вже це сталося, травмуючі події, потім будуть наслідки, у когось буде ПТСР, у когось не буде, це невелика кількість людей. Просто розуміти, що життя змінилося і треба постійно буде звертатися до психології, щоб собі допомагати. І якщо ви помітили, під час війни дуже багато стало психології і дуже багато безкоштовної допомоги. Це такі урівноваження, так, нашого світу, там, де є біль і багато світу. Якось на це спиратися, йти далі і Йти до психології, звертатися.
Спасибі.
Ви вже трішечки зазначили, де є оцей ресурс, так, в травмі. От що, можливо, якщо щось є хорошого в травмі, та як її використовувати на благо собі?
Так, ось, наприклад, як зараз ми вже і робимо, це волонтерство, я знов повертаюся, це дуже гарний показник, як можна перетворити біль в те, що може допомогти світові. Так? Дуже багато творців, художників відтворюють свою біль на своїх картинах, які потім зцілюють інших людей. Дуже багато психологів, я можу сказати, всі психологи, вони теж травмовані, ранені.
Угу.
І вони цю біль перевертають у те, що може допомогти і зцілити інших. Таким самим це такий кругообіг, так, відновлення системи світу. Тому навіть найвеликіша біль може стати для когось цілительним. І про це важливо пам'ятати і знаходити в собі ці сили, цей ресурс.
Скажіть, будь ласка, що би ви побажали <clears throat> усім українцям в умовах війни, як, власне, як дійсно психолог, який працює і розуміє, як ці травми з'являються, щоб запобігти? От ваше побажання для усіх українців в цей непростий час.
Найголовніше зараз усвідомлювати те, як я зараз змінився. І розуміти, заради чого жити далі.
Угу.
Бо будь-який сенс допомагає нам впоратись з найжахливішими подіями в нашому житті. Задавати собі питання, заради чого мені продовжувати жити, заради чого витримувати цей жахіття, яке є зараз. І коли воно закінчиться, я потім встану і цей свій біль перетворю на ресурс та поміч іншим людям. Я б ось цього бажала, на це фокус мати.
Дуже вам дякуємо, пані Ніоза. До речі, а що ваше ім'я означає? Таке?
Це афганське ім'я означає дар.
Дар?
Ой, як гарно.
Дар.
Вау, це так класно.
Дуже гарно.
Дякую.
Дуже класне у вас ім'я. Дуже вам дякую, Ніоза, за ваші відповіді. Дійсно, це те, що так необхідно сьогодні українцям.
І вам.
І дякуємо, що долучилися до нашого етеру.
Дякую, що робите це.
Будемо чекати вас ще і приходьте вживу у нашу студію. Раді будемо зустрітися.
Дякую.
Вам успіхів, всіх благ, хай Бог охороняє.
До зустрічі. І вас також.
Спасибі вам.
До побачення.
Бачення. Друзі, з нами на зв'язку просто чудова психологиня Ніоза Губанова, дипломована психологиня, гештальт-терапевтиня, також асистентка-стажерка навчальної програми з гештальт-терапії від інституту Міхтім, а також авторка книги «Емоції. Інструкція з використання», також та курсу про зцілення травми для українців.